Ййо, всім привіт! Це правильно, це відео. І сьогодні я з вами подивлюсь, новий ну, Бравл толк. І напитайтеся, чому так довго не було відео. Зараз я вам скажу відповідь. Просто не мав весь час часу. Ой, добре, переходимо до перегляду. речі, забув сказати. Ми ще оцінимо скіни Від одного до десяти. Моде mm -hmm. новий. Ну дивіться стоп, буде, ну, вже вийшов базлайтер, він буде, ну, він набуде, це не небраливо, це такий. Бо на час. І що я хочу вам сказати? Якраз тому, що я не мав часу, я тільки зараз хочу би займати відомо. That Monty Hits deals burn damage over time. And for his super, he fires his laser in a large <laughs> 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 you win. Know, Match Lazar <laughs> uh, <laser> is <laughs> super is kicked off dealing damage and knocking back enemy brawlers around him once he let Buzz like issues two projectiles that deal more damage the closer to the target here. He also uses his wings to jump fire and from mm all. -hmm. У нього буде полегша шкала, і там в нього ще будуть піми і спрей, і того ж додома так особливо в простих бравлерів. Ні, ну це взагалі є один з бравлерів. Це головою. Другою, головою, головою. буде колаба з барванний дроп історію іграшок. Любимий скін Джесі. Ой, який Джесі Паули вже сам запутався. Це з назвою Пшеймбова. Джесі, Джесі. Додать подарки, ну вони вже прийшли. І замість винки буде ялинка. яка вже теж прийшла. Блін, Прийти... так воно почав його записувати. Подарки вже думаю, всі відкривали. І складний Деріл. Перекраска. Нові скіни Бонні і Джанет. До речі, на Джанет я скини купив. Будет планета пиццы. Планета пиццы. Брачик, кто на данном мультику тоже была планета пиццы. Новый скин, Два режимы.

Yes. Like Bru Bowl, Knockout and Gem Grab, but also two new ones, Air Hockey and Special Delivery. Air hockey plays very similar to Brawl Ball, but the buttons in this case travels faster and 2 na 2. But the switch is like play log, but the best only one track, so it will make it easier to focus on the objective. And if you have more brawlers on the delivery than the opponent, you can still push the pace of an event starts on January 2nd and ends

Не те, що ну, царь Ну, Новец кины. Блин, а я тоже бы тут скин полуджитый. Ну, скин на му вообще топовый, там больше нахуй бою. Горай. Горай, дай що повести. Мелі, ти де? Now Outlook. The На мелоді skin. Такий, ну, поганочок, який нових бравлери. Ну, одного нам вже показали. Другий, Олі. Оцей прыжок, який він зробив, це гаджет, це гаджет. And a bunch of twenty-nine gem skins. Jungu G, Galactic Gales Finals field in celebration of the epic world finals we had this year as to congratulate Humble this 2024 world Champion. as well as the kings and fans of Thank you for making the show the biggest ever. See you again next year. Не подозреваем. Дорогие, я уже убил мою купленность. Это не на На жаре, серьезно. Потому что мне не очень понравился. И с И репрозаряд мне вообще зашли и думаешь купаем заряд. Раньше ночки это майс, правильно иконку. Добре. Почнем вот тягиваться с кемы. Uh -huh. uh story. We are getting noise story skins, ruler choice games, and two new rulers. The coolest cater and left her team in Star Fox and the uncoolest game master food. Very neat beefy about rule skins, Star Force skins and good random skins. So welcome to Brawl Fox. You'll be able to play Buzzlight here in Brawlstar.

И зараз може е с бъдествено. Това ще кажа про на Стоп. И така. Крена зараз ма И през Ну, team fighting on December 12, a new playable of Dota part of February. Lloyd. Ой, пішло скинає. Buddicold. Buddicold. Ти ж це серйозно відіздила. Катреч від анімації перемоги? Ти відіздила з мультикам. Тому 10 із 10. -10. Book, powerful, like Bo, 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 Bo pip vivi.

На на ту кнопку нужна начальным пальцем. На выльтапке девяточка.

На Дерила, ой, ну це тоді на Пеньку, Пенька. На Пені, мені доволі, щоб забувся але поставлю дев'яточку. <реку> Кін, він має всі але ставлю 10 балів. На Лолу, 8. Дерил, 7. Noidisk, we have some recolors На нету, на нету, на нету, на нету. На нету 8, на поні 9. На джанет 10. Мидл. Что, почекай? Я Дивіться, подивіться на РСІ, що це коштує. Це рідкий скин, а там показує, що він буде легендарним. Тобто По йому поміняється рідкість. З рідкого до легендарного? На вольтацькій нулєга. Ну, це ми зразу сподівали потім. Так, давайте.

Ким ми? Накензі. Така десятка. Мо, десятка. Ні так, дев'ять. Грей 9, Бері – 10. <laughs> Серйозно. І ну і Єва 9. Браво, Паук. Ну, він ще Мелоді. Дев'ять. Поко, поку, поку. Поку думаю Вісім... баз девять. вісім... Хоча не девять девять. Олли, на вигляд... ставлю 8.

На Динамайка, Динамайк вісім бо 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 купив. Бо Бо ставлю вісім тоже. Джим. Не ну це мафа. Це Лифа 2.0. Четыре. Гейлс десять. Ворон. Ворон. Сказати, але вороні ставлю сім, пенькам, Пеньки ставлю вісім, І леончик, леончик. Ставлю десять. Ну знаю, що це не подобається, але мені він дуже подобається. І шай я оціню гіперзаряту. Ну я х оценю. Одиню їхню корисність. Грего корисні? mm. yeah, 8. 8. По корисності. Джамер now... 10. 10. <laughs> Серьезно. Еш 8, Єва 10, Бері, Бері, Бері 9 і Мелоді 9. Ну і на цьому всім пока-пока. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.